Сім'я бакфаст. Ось, власне, вона, можна бачити, як бджілка носить пилок різного кольору. Зараз цю сім'ю я буду пробувати пересадити в новий вулик. Дивимось і не перемикаємось. Вітаю всіх на моєму каналі. Ось, власне, наш бакфаст, який я хочу пересадити у новий теплий вулик. З весни, тобто з осені, ця сім'я була дуже агресивна. Не знаю, як зараз покаже себе ця сім'я. Тому я нарихтував на всякий випадок рукавиці для захисту. Ну що, почнемо. Щоб співпадали ножки на вуликах, ставлю ось такі дві дощечки, щоб ось ці пластикові, бачимо, ножки співпадали. Так, все співпадає. Ставимо корпус. Ну, попробуємо пересадити, що у нас з цього вийде. Дивіться самі. Як бачимо, бджоли потребують розширення, бачимо язик на підкришнику.
Ось, друзі, дивіться, перша рамочка. Це бачимо, бджола на першій рамочці є. Це перший признак того, що бджолам потрібно розширення. Трутень є. Трутнів дуже, дуже багато трутнів. Так, ставимо. І зразу вулик я ставлю медову рамочку на край. Потім в кінці поставлю ось таке лисоновське канді. Хай трошки прогріється на сонечку. Так, в принципі, можна трішки так розпечатати. Ось така маломедні такі рамочки. Ставимо на край. Друга, друзі, рамочка. Можемо бачити теж дуже багато трутнів. Дивіться, по тому, щоб дуже багато трутнів, тобто вже є трутень бакфаст, це свідчить про те, що бакфаст почав рано червити. Ось повністю вся рамка в засівові, що з одної, що з другої сторони, відкритий розплід. Так, одна рамочка розплоду, друга рамочка розплоду. Так, з маткою щось не так. Або ж стара бракована рамка, тому що дивіться, скільки трутньового розплоду. Бачу. Щось. Так, ладно. Зараз подивимось далі. Можливо, це бракована рамочка. Матці не було де червити, і вона зачервила якби в трутньові комірки. Друзі, дивіться, все краще, чим я думав. Дивіться, ось рамка повністю вся запечатана бджолиним розплодом, ніякого трутньового розплоду. Дивіться, зверху донизу все розплід. Тобто все гаразд. З маткою, друзі, все гаразд. Так, це у нас йде третя рамочка розплоду.
Друзі, повністю рамка в розплодові. Ось маємо печатний розплід бджолиний. Все решта засів і личинка. З цієї сторони те ж саме. Четверта рамка розплоду. Дивіться, теж повністю вся рамка в розплодові. П'ята рамка. Дивіться, все в розплоді. Тут, де молоді бджоли вийшли, матка знову засіяла, видно личинку та яйця. Бджоли дуже багато. Дивіться, ось, друзі, за заставною рамка. І бджоли сюди занесли, видно нектар та пилок занесли, і є бджола. Кладемо цю рамочку, теж гніздо. І кладемо зараз ще одну рамочку, тільки вже медову. Ось така прекрасна рамочка. Її ось так трішки розпечатуємо. І теж зараз поставимо гніздо. Ставимо рамочку. Є. І зараз у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 рамочок. Можливо, 10-ту поставити. Тому що зараз дуже багато бджоли вилетіло. Ні. Чи поставити? Ладно, друзі, ось сушнина. Є сушнина. Поставлю її на край. Тому що не на край, а ось так. Медову рамочку на край ставлю. А ось сушнину перед останньою ставлю. Тут розплоду не буде, але сюди бджоли 100% будуть носити пилок. І буде пергова рамочка. Все. У нас корпус 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 рамочок. Тепер поставили ми дві медові рамочки. Тепер для кращого розвитку ось таке лисоновське канді. До речі, вулики теж лисонь. Беремо, роздамо зараз теж канді бджілкам.
І ставимо ось так зверху. А бджілки, ну, в принципі, як бачимо, агресивності не було в бакфасті. Хоча з осені агресивність була. Ну, можливо, то ще стара бджола була, тому що тут мінялася матка. Так, тепер ось бджола на заставних. Скидаємо бджілок. Ось теж дивіться, скільки бджоли на заставній. І накриваємо. Так. Поки я поставив канді, підкришник впирається в канді. Тому кладемо одну кришу. Все. Підкришник поки я заберу. І так, ви власними очима бачили, що тут в сім'ї бакфаст є. О, подивлюсь ще. О, бачите, неправильно поставив корпус. Неправильно стоїть корпус. В таких випадках потрібно завжди передивлятись. Так. Все гаразд. Тепер бджілка ось нижній, у бджіл нижній льоток відкритий. В корпусі верхній льоток теж відкритий, вентиляція закрита. Бджоли заберуть канді, потім я їм поставлю підкришник. Зараз тут 5 рамок розплоду. Десь через тиждень я даю 100%, що тут буде цілих 10 рамок бджоли. На цьому, друзі, я буду закінчувати. А з вас попрошу підписочку. До слідуючих відео.